Розрита могила Тарас Григорович Шевченко. Світе, тихий, краю милий, моя Україна. За що тебе сплюндровано? За що, мамо, гинеш? Чи ти рано, та схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася. День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі, панувала. Ой Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою в країну, що колишучи співала. Про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисті б задушила, під серцем приспала, степи мої запродані, жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро брат мій висихає, мене покидає. І могили мої милі Москалі розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають, Та поможуть москалеві господарювати Та з матері полатану сорочку знімати, Помагайте, недолюдки матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Чого вони там шукали? Що там схоронили старі батьки? Ех, як бито, якбито знайшли те, що там схоронили. Не плакали б діти, мати не журилась.